Не йдіть своєю дорогою, сталкери, краще послухайте, які чудові новини ми вам приготували. Stalker 2 номінований на гру року. Це величезне досягнення для українського геймдейву. Під час осіннього розпродажу в Стімі розпочалося голосування за номінантів у багатьох категоріях, зокрема у головній «Гра року». Користувачам пропонують обрати своїх фаворитів до завершення розпродажу 4 грудня о 20:00. Окрім цього, Stalker 2 позмагається ще у 6 категоріях, таких як ліпше з друзями, неймовірний візуальний стиль, інноваційний ігролад, хардкорність, найкращий саундтрек, розкішний сюжет та умощуйтеся зручніше. Щоб проголосувати, потрібно зіграти у гру та залишити відгук. А як ви гадаєте, нагороду у якій номінації має усі шанси забрати Stalker 2? От я, наприклад, ставлю на найкращий саундтрек. Чомусь пісня Христини Соловій зацікавила багатьох гравців, навіть росіян.
Об'єднали цілий світ і скоро зовсім.
Понял. Вы понимаете, что тут поется? Я просто не буду пересказывать. <laughs> Тут, я думаю, даже, ну, типа, легко это понять. Не нужно знать украинский на 100%, чтобы понять, о чем тут речь.
А поки росіяни роблять свої перші успіхи у вивченні української мови,
Вот пример, например, будет, да, украинское слово, как будет по-украински слово врач? Лекарь. Ну, понятно же всем, да?
ну майже. Тим часом Stalker 2 за 7 днів подолав відмітку 1,4 мільйони проданих копій. Найчастіше гру купували в США, потім в Україні, Німеччині та Китаї. А більшість гравців, незважаючи на наявні проблеми у грі, були задоволені. А ви б яку оцінку від 1 до 10 поставили грі? Користувач з нікнеймом Гупсік порівняв локації з гри Stalker 2 і реальні місця з Прип'яті. Видовище й справді неймовірне. Як зазначили у коментарях, росіяни скажуть, що і в реальній Прип'яті графіка 2015 року. До речі, сталкери, у грі вийшов перший патч на 14 гігабайт. Будемо сподіватися, що найбільш критичні баги з оновленням розробникам вийшло забрати.
А досліджувати зону тобі допоможе надійна механічна клавіатура Keychron C3 Pro, тому що збірка клавіатури виконана на топ рівні, а технологія Gasket Mount, яка знижує вібрацію при натисканні клавіш, дозволить шукати хабар у зоні максимально безшумно, не приваблюючи увагу мутантів. Великою перевагою клавіатури це її гнучкість у налаштуванні. Технологія Hot Swap дозволить кастомізувати клавіатуру під себе, а софт від Keychron допоможе розкрити можливості клавіатури по максимуму. Посилання ми залишимо в описі під цим відео.
Як ми знаємо, у Твіттері своя екосистема. Що б ми без неї робили? Де б ми брали без цього скандали? Цього разу користувачі мережі знайшли фотографію Лебіги з годинником на руці і знайшли його ціну 52 тисячі гривень.
І це просто рознеслося алгоритмами Ілона Маска по всьому інтернету і спричинило неймовірний шакалячий експрес, де просто думки людей полярно розділилися. Критики висловлюють думку, що Лебіга, позиціонуючи себе як волонтера, не повинен демонструвати подібну розкіш. Мовляв, волонтер має бути прикладом скромності. Подібні аксесуари викликають сумніви в чесності використання пожертв. Водночас прихильники блогера виступили на його захист, зазначивши, що він має право на особисті витрати, зароблені завдяки блогінгу. Контраргументом від експресу Коргі є те, що він в першу чергу блогер і може собі таке дозволити за 2-3 сторіс. А також півкраїни з айфонами плюс-мінус за такі ж гроші ходять. І нічого. Дискусія набрала шалених обертів, розділяючи думки користувачів. Одні вважають, що годинники та айфони не повинні ставати підставою для осуду, а інші, що волонтери мають дотримуватись строгішого етичного кодексу. Відголосся скандалу дійшло й до колег-стрімерів Лебіги. Наприклад, Тремба записав навіть свій іронічний огляд на цю ситуацію, а згодом і сам Лебіга записав огляд на огляд про цю ситуацію. Коротше кажучи, весело їм там, не будемо заважати.
Тупо на волонтер у часиках за 52 тисячі гривень! Це ж нахуй майже пів айфону. Ви прикинь, що з цими людьми не так?
Така собі Лебіга в квадраті, в кубі. Що це?
Так, чекайте, б***ь. Це відкрили портал якусь безконечність. Треба це спинити.
Сам Лебіга відреагував на спробу його шакалити нерозуміння мотивації ініціаторів. За його словами, він не позиціонує себе як волонтера, а є лише стрімером, який робить свою роботу і перенаправляє свою аудиторію на допомогу нашим воїнам та країні. А що ви думаєте, можна блогерам та волонтерам носити годинники та айфони чи ні? Пишіть свою думку у коментарях. І на завершення у нас рубрика «Дострибався». Тіктокера Владислава Кроулі в Польщі затримали правоохоронці. Попередньо його збираються депортувати. Для контексту, протягом декількох місяців Кроулі в костюмі тероризував людей у варшавських торгових центрах, заважаючи роботі магазинів і турбуючи відвідувачів. У листопаді Кроулі разом з групою своїх неповнолітніх глядачів оприскували чоловіка вогнегасником, стрибали по машинам і кричали у варшавському метро. Записи з'явилися в мережі і викликали обурення та численні заклики до служб зайнятися тіктокером. Виявилося, що Кроулі українець, національність підтвердила поліція, хоча, згідно слів журналістів, 23-річний чоловік розмовляв російською і заявляв, що хотів би жити у Москві. Що ж, тепер розваги закінчились. Думаєте, йому сподобається повернення на батьківщину? А на цьому у мене все. Діліться враженнями про новини у коментарях. Не забудьте лайкнути це відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. А також нагадую всім про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста, і ми безмежно вдячні усім, хто уже це робить. Ви найкращі. А я тим часом кажу вам до зустрічі!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де є віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.